Що обов'язково треба робити перед їжею?
Правила гігієни. Мити руки саме перше.
Яка ваша улюблена страва була в дитинстві?
Ой, багато було страв. Ну, напевно, картопляне пюре, саме більше макарони і манна каша. Це саме краще.
Скільки років ви готуєте для школярів?
Вже пішов 16-й рік, як я вже в школі працюю.
Чи є якісь страви, які ви не любите готувати?
Ну, напевно, не люблю голубці. Бо це така забавна справа, що я це навіть, в принципі, ніколи не пробував робити. Знаю процес, знаю все, але стараюся минути це.
Чи готуєте ви вдома?
Так, готую.
Якою має бути здорова їжа?
Здорова їжа, ну, напевно, саме більше, що в раціоні було злакових продуктів, овочі, фрукти.
Які продукти харчування корисні для здоров'я?
Я думаю, що так само фрукти, овочі — це саме корисніше. Каші, крупи, такого оминати, саме більше оминати, я думаю, що це швидку їжу, фастфуди, фритюр.
І ще одне питання: що нам дає їжа?
Що дає сили, розум, ріст, красу для вас, дівчата, особливо, для хлопців силу чоловічу. Ну, це саме основне.